Дерева доволі зелені, траса рівна.
Я побігла з ним, він пішов до хати, а я далі продовжила бігати.
Дуже швидко.
Бігати хочу почати, мабуть.
На одному диханні, щоб не, не зупинятися.
Ну, по-хорошому так.
Прийшлось дуже прям голосно кричати.
Ой, траса така нова, знаєш.
Я, походу, закінчив свій сезон сьогодні.
Важче навіть, ніж двадцять один у Львові.
The body achieves what the mind believes.
Чуть не здох, але да.
До десятого кілометра все було прекрасно, а далі...
Так, чекай, кози є, тільки корови. Так, помічник президента, не Трампа, це важливо.
Перший фінішер марафонської дистанції!
Це ж твоя любима погода. Це ж не на відео, це ж фотографія.
Розкажіть, за скількох людей ви забираєте, хто ви взагалі, чому ви будете бігти завтра, яку дистанцію?
Забираю тут дванадцять стартових пакетів, а біжимо школою з Ірпеня. Хочемо, щоб діти відчули класний вайб забігу першого. Ось тому, так, так.
Як вам погодка?
Нормально, абсолютно. <laughs> Жити можна.
Марія, привіт.
Привіт.
Покажи, будь ласка, своє знаряддя на івенті в Києві.
Це, це не про, це не моє, це мені підкинули.
Скільки людей до тебе сьогодні вже підійшло з питанням, чи можна зареєструватися на івент?
До речі, мало. Я думаю, що чоловік...
До речі, до мене, того, що тебе тут немає, я чоловік п'ятдесят вже відмовила.
А тоді, як завжди, п'ятдесят людей, тут люди ходять, я їм не відповідаю.
Погода, на жаль, така сама, як у нас була в Черкасах. Але в нас все йде за планом, видача стартових пакетів відбувається, волонтери працюють, всі зони, які потрібно, зараз активно ведуть свою роботу.
Останній ви?
У нього є стартовий пакет? А ви на яку дистанцію?
Я на сорок два. Біжу вперше.
Марафон? Марафон перший?
Половинку тільки. Але дуже цікаво.
Надіюсь, що дождю не буде.
Будемо бігти десять кілометрів, це така невелика дистанція.
Так що завтра буде топ три?
топ п'ять.
топ п'ять, огонь.
Ну, сподіваюся.
Так і буде. Міша топ п'ять, ти маєш завтра буде топ три. Все, огонь. Хлопець зразу після тренування прийшов за отриманням стартового пакету. Розкажіть, як вам погодка сьогодні?
Супер. Головне, не жарко.
Що завтра біжите?
Десятку.
І на результат?
Ну, таке, я трошки взимку не бігав, бо травма була, але надіюсь, що буде нормально.
А це Дмитро Даневич, він брав участь минулого року, йде, є ідейним, одним із ідейним натхненників Run for Victory. І на кожне змагання ми намагаємося бути. Ось їх йшли забрати стартовий пакет на завтра.
На яку дистанцію?
сто метрів. Ще маленький, тільки п'ять, але вже спортсмен.
Дмитро, Розповідай, як тобі бігається взагалі такі івенти?
Добре.
Що ти завтра будеш бігти?
За свого дідуся Славіка і за всіх інших військових.
Ти готовий?
Так.
З яким темпом будеш бігти?
Зі всіх сил.
Вітаю, молодець. Дякую тобі велике. Розкажіть, як ви видаєте дітям стартові пакети або комусь за дітей?
Зазвичай сюди приходять дорослі, вони беруть пакети або для своїх дітей, або дуже багато було тих, хто прийшов за пакетами для дітей друзів. Вони мають заповнити згоду, написати, хто вони є, за яку дитину вони відповідають, номер телефону, підпис. Потім ми видаємо стартовий пакет та номер.
Так, це у нас Леонід, ми з ним бачились у Львові на Львів нова пошта на півмарафон. Леонід, скажи, які очікування, що ти будеш бігти?
По погоді ви самі бачите, дощить, вітряно, пройшлись по мосту, то такий вітерець нормально задуває. Надіюсь, на завтра погода трохи покращиться і вдасться все ж таки пробігти. Це для мене буде така, ну, легка пробіжка, тому що я готувався у Львові пробіг, як згадувалось, напівмарафон. Там інша погода була, звичайно, маршрут інший, але я думаю, це також буде для мене челендж пробігти на Труханові в Києві десять кілометрів.
Так, один з учасників сьогоднішнього івенту Сергій. Сергій, скажи, що ти сьогодні будеш бігти, як тобі взагалі погода в порівнянні з вчорашнім днем?
Погода завжди шепче. Раджу всім займатися спортом і спонтанно творити ту діч, яку ви творите. А діч – це провіряти, провіряти себе і йти до цілі.
У нас у зв'язку з повітряною тривогою змістився старт.
Так, в зв'язку з повітряною тривогою ми думаємо про безпеку наших учасників, тому старт перенесено на одну годину.
А якщо тривога не відміниться у нас ближче дві години, то будемо чекати відміну, так?
Будемо чекати.
Та на що ти взагалі зареєструвався?
Та я не знаю, прийшов, побігати хочеться, атмосфери хочеться, друзів побачити хочеться. Ну, то все хочеться, але бігати не хочеться.
Все, ти мене побачив? Ну все, йди додому.
Да, все. <laughs> Да.
Все, нема що тут робити більше. Все, давай, посила.
І вони всі е, тягнуться до мене. Люблять собаки і діти, а жінки не люблять.
Я вирішила ефектно повертатися в цей світ спорту. Буду бігти два кілометри.
Огонь.
Біжу десятку. Це якийсь такий особливий вайб, це підтримка форми, і це точно заставляє тебе рухатися вперед, а не лежати на ліжко.
Взагалі біжу за нею. Вона трошки раніше почала бігати, а я за нею побігла.
Сьогодні? І як вам бігається?
Тому дуже класно. Але трохи ноги відвалюються, нічого страшного, вилікуємо.
Hello.
Привіт, привіт. Андрюха, давай, розкажи, що ти тут робиш?
Я тут планую бігати.
Скільки?
Десятку.
На що воно тобі треба? Краще б вдома сидів.
Ні, ну мене цікаво. Цікаво побігати.
На який результат плануєш?
Планую за п'ятдесят хвилин.
Це швидко для тебе чи не дуже?
Це для мене дуже швидко. Я досі психологічно, для мене все, що швидше з шести нуль, це якась якась ультразвукова швидкість. І досі для мене це дуже швидко здається.
Саша, давай, давай, дивись, я дуже радий тебе бачити, по-перше. Розкажи, що ти тут робиш? Коли ти повернешся в біг взагалі?
Бігати хочу почати, мабуть, наступного тижня. Але ні, я в ці авантюри не граю. Марафон бігти не, не, не підготовленим. Все. Я, я раз біг у Нью-Йорку, більш не хочу.
Олександр, доброго ранку. Що ти, що ти будеш бігти тут, розкажи.
Половинку сьогодні.
За скільки плануєш пробігти?
Не знаю, годину двадцять.
топ три? А, я думав топ три.
Приблизно. <laughs> Буду старатися.
Зараз будемо кушатися.
Прямо зараз?
Голодні страшно.
Цього вистачить? Це перед стартом.
Це все перед стартом. На старті буду апельсини їсти.
Що, має бути топ три?
Ну, по-хорошому так. Будемо дивитися.
На фініші поговоримо.
Будемо старатися, на фініші побалакаємо, да.
Десяточку на підтримку військових. П'ять, чотири, два, погнали!
Ось він, ось він, чемпіон. Біжить без реєстрації. Нелегально.
Найкраща десятка! дванадцять тридцять шість!
Персоном без чи ні?
Так, так, ну я пізно включив годинник.
Так.
Складнощі в організації.
А по-перше, вітаю з перемогою, розповідай, що було, як, що...
Дякую. Ой, було класно. Я стартанула дуже швидко, дуже неочікувано, ноги біглися, все класно. Е, я виспалася. <laughs> Я виспалась реально. І я роздуплилася, не треба було це стартувати там сім-вісім ранку, коли ти такий полусонний і вибігаєш. От навіть окуляри клас потіють. Класно, що під мостом було пункт гідратації, бо там прохолодно, навіть кому важко міг зупинитися, попити. Мені не треба було пити, але тим не менш це була дуже зручна локація, поворот був класний. Було б класніше, напевно, там де клумба, але це була б дистанція зовсім інша.
Я тут давно змагання не бігала, з минулого року, з жовтня. Тут була моя мій перший особистий десятка, ще тоді сорок був, сорок двадцять, а зараз на хвилину зняла тридцять дев'ять двадцять. А ну вітерець такий, що трошечки підвав, але я там за хлопчиками тик-тик-тик-тик-тик трошечки.
Оці хлопці.
Ні, ну слухай, ну класно біжуть, на жаль.
Ну, як зазвичай, після п'ятого трішечки поплавало, але боролись. Працювала, напрацювала. Нарешті я на тумбі. Наталі Бурковська, от таке от тобі серденько. Муа!
Я, походу, закінчив свій сезон сьогодні.
Вітаємо всіх фінішерів, друзі!
І що?
Супер. Важко.
Отакої, да? Було важкенько?
Важче навіть, ніж двадцять один у Львові.
А чому, чому?
Спекотно, відкрите небо, дуже жарко. Незвичний маршрут для мене. Покажу, вперше біжу на Труханові. Ось, і важко було порівняти. Зазвичай на В Д Н Х тренуюся.
Ну що, задоволений результатом?
Ага. Да. Чуть не здох, але да.
Я біг половинку сьогодні. Ну, після такої ніченьки старт перенесли на годинку, відповідно, не можна було, ну, не знати, коли старт. Не порозминався. Потім парку. Але радує те, що рівно тримав темп. Ну, там плюс-мінус одна секунда, три сорок три, три сорок п'ять. Фінішнув, ну, непогано, там один на дев'ятнадцять, десять, щось таке плюс-мінус. Чи задоволений стартом? Швидше всього так, бо прокачав терпіння.
Ну, я не така швидка, як він, я не бігала стільки, я бігала всього лише на всього десять кілометрів. Але зрозуміло, що треба було менше вчора пити пиво, бо трошки воно виходило мені боком. Підтримка насправді мені дуже сподобалась. Там особливо чувак в вигляді смерті з надписом, що кінець прийде швидко. Це було круто. А що до нього пиво?
До десятого кілометра все було прекрасно, а далі попаяло так, що я вже, я вже думав, я згодити хотів на другому колі. Три кола бігати — це жопа, а якщо ще марафон люди біжать, я не знаю, як то можна марафон бігати колами. То треба менталку качати так, що це дуже важко. Але старт офігенний.
Як вам волонтери, це розказуєте?
Ми тут дуже класно, да.
Перший раз?
Перший Заряджаємося енергією.
І як вам?
Прям раді підтримувати.
Це неймовірний досвід.
Це люди приїхали, господарство залишили на самоті.
Господарство працює, живе, а ми тут працюємо. Робимо забіг.
Давай, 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 давай. Пане Константин, пару слів для жовтої преси. Як вам тут сидиться, вболівається?
Ну, ми ж добігли майже всі.
Бо...
Дуже класна дистанція.
Марафон?
Ні, півмарафон, наша домашня дистанція, тренувальна, все добре знаємо. Гарні результати, вітаю всіх, хто фінішував.
Одноклубницю Пейс на її personal best.
Так.
Да, час тридцять два дев'ятнадцять. Вітаю Аліну Піголенко.
Друже, банани смачні, медаль крута, давай, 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 до нас, до нас! Ракета летить! Давай, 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 молодець! Йо!
А що таке красуні засумували? Чекаєте свого старту чи що? Коли? Скільки можна чекати? Може, треба бігти вже, можна було десятку побігти або на півмарафон.
Друзі, перший фінішер марафонської дистанції!
Все було добре до сорокового кілометра.
А що там?
Ну потім вже не вистачило трохи сил і, і мотивації. А загалом то прикольно.
Траса побудована логічно вірно, немає забігань в різні коридори, пряма траса фактично туди і назад. Єдине, що коли знову запускається декілька дистанцій, то виникає невеличка пробка. Якщо, наприклад, велосипедист не веде і не, ну, інших бігунів не розштовхує, ну, не, не сигналізує про те, що біжать лідери, то трошки темп, ну, чисто спортивний інтерес, темп падає. А так, в принципі, в нинішніх реаліях це супер старт, просто дуже чудово, що він відбувся і незалежно від можливих загроз тривоги.
Я зараз вчора підходив, да.
Я казала, що тебе впізнаєш.
Розповідайте, як вам, як вам старт? Як вам старт, як фініш? Що, що було?
Класно фінішувала, тому що дуже класна була підтримка в мене. І тут теж підтримка. Відома, крута, Наталя. Тому дуже класно фінішувала. Ми просто бігли нашою школою з нашими дітьми. Не в позор сказати, діти прийшли швидше, ніж я, але я все одно рахую, що я в топі. Якості школи. Так.
Це стимул тренувати, щоб показувати їм приклад.
Точно, сто відсотків.
Ні, ні, оце зараз. Доволі прикольно, так сонечко трошки припікало, але по організації, ну, все прям чудово. Водичка вскрізь, я бігав, обливався водичкою.
Я біг марафон, зранку було прохолодно, свіженько, якраз те, що треба для бігу.
угу.
А туди вже години ближче одинадцятої сонце вийшло, жара. І, ну так, трошки забирало сили. Трошки машини заважали, яких цілим паровозиком було, але в цілому то норм.
Вибіг з, з трьох годин, так?
Да, перший вибіг з трьох годин, два п'ятдесят дев'ять майже.
Класно біглось, дуже класна траса, пряма, дуже знайома, бо тут постійно бігаю. Ну, сьогодні персонал на дві з половиною хвилини пробігла швидше, але в цілому можу сказати, що десять кілометрів для мене важче бігти, ніж двадцять один і один, тому що швидкість більша, вкладаєшся більше.
Огонь.
Тримала, тримала в голові слова The body achieves what the mind believes, хвалила себе, згадувала тренера, який казав, коли вже просто не можеш бігти, то давай в темпі. Важливо, що я сама собою задоволена.
Огонь. Вітаю, вітаю.
тому що єдина людина, на яку я рівняюся, лише я в минулому, тому і порівнюючи з минулим роком, то просто такий прогрес, я кайфую. Дякую, дякую організаторам, дякую NewRun, М Х П, тобі дякую за це інтерв'ю. Я щаслива.